Вітаю вас! Мене звати Анна, і тут я закохую у тренування, у ті, що дають силу та енергію. Сьогоднішнє наше тренування буде з акцентом на м'язи кору. Тож, давайте починати. Перша наша вправа – chest lift. Ми лягаємо на підлогу, м'яко опускаємося на спину і на видиху піднімаємо нашу грудну клітину на кінчики наших лопаток. М'яко опускаємо, робимо вдих, видих. Слідкуємо за тим, щоб наш живіт не надувався та не ставав у будиночок. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще два рази. Видуваючи повітря з живота, ми ніби знизу до верху спрямовуємо наше повітря. Вдих, видих. Чудово! Наступна вправа – Assisted Roll-Up. Ми піднімаємося на наші сідничні бугри, руки ставимо під коліна і поступово нахиляємо нашу поясницю і намагаємося хребець за хребцем вкласти її на підлогу, потім грудну клітину. В той час наші ніжки, вони тягнуться до підлоги і хочуть все ж таки стати на підлогу, але ми не дозволяємо це зробити нашими руками. І ми вкладаємо нашу грудну клітину, робимо вдих і на видих кивок головою, грудна клітина відривається від землі, поясниця також відривається, і ми переходимо на наші сідничні бугри. Робимо вдих, видих, опускаємось поступово, ми нікуди не поспішаємо, руки в нас під колінами роблять супротив, вдих, Видих, кивок головою, хребець за хребцем ми піднімаємось. Чудово. Для наступної нашої вправи нам потрібно стати в положення на 4 і почати робити кивок нашим тазом. І легенький прогин в нашому попереку. Але все робимо під контролем. Вдих, видих. Наша грудна клітина не рухається в цей час. Вона в нас зафіксована, а руки відштовхуються від підлоги. Якщо ви хочете мати плоский живіт, робота з тазом – це невід'ємна частина цього процесу. Тому ми зараз над цим і працюємо. Вдих, видих. Сідничні бугри дивляться нагору і вниз. Нагору, вниз. Ще 3 рази. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Чудово. Далі ми починаємо поступово підкручувати наші грудні хребці. Ми робимо вдих і на видих, поступово відчуваючи, як наші хребці скручуються, ми стаємо в позицію кішки, робимо вдих, тягнемо наші сідничні бугри до п'ят, на вдих, на видих повертаємось. Ще раз. Підкручуємо наш таз, грудний відділ, стаємо в позицію кішки, на вдих садимо, але не до кінця, себе на п'ятки, робимо вдих в поясницю і видих в початкове положення. Вдих, видих, сідаємо. В цьому положенні ще раз робимо вдих, але намагаємося його спрямувати в поперек. Видих, вдих, видих. І знову вдих, Повернулися. І зараз, коли ми робимо кішку, опускаємося до наших п'ят, тягнучись нашими сідничними буграми, ми залишаємося тут на 5 вдихів та видихів. 1, 2. Слідкуйте за тим, щоб ваші плечі не були біля вух, вони відтягують, ваша шия відтягується, голова паралельно підлозі. І ми руками відштовхуємо килимок допереду. І робимо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще два рази вдих, видих, вдих, видих. Чудово! Для наступної нашої вправи нам потрібно сісти у позу йога. Ми робимо вдих, піднімаємо руки паралельно підлозі, видих, опускаємось. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще два рази вдих, видих, вдих, видих. Затримуємося в цьому положенні і на видиху ми тягнемо нашу праву руку в сторону лівого коліна і скругляємо спину. Робимо вдих і видих, розкриваємось. Ще раз робимо вдих і на видиху скругляємось. В цьому положенні вдих, на видиху розкручуємось. Ліва рука слугує нам опорою. Ми відштовхуємося нею, ніби створюючи супротив нашому килимку.
Слідкуємо, щоб наші сідничні бугри сиділи на килимку і плечі не підлітали до вух. Останній раз видих, вдих. Ми вдихаємо між лопатками, відчуваємо розтягнення м'язів спини. На видиху піднімаємося і стаємо в початкове положення. Працюємо з іншою стороною. Робимо вдих і на видиху повертаємось. Наші ребра не стирчать, хребет на одній лінії з тазом та з нашою головою. Намагаємося підніматися не зовсім за рахунок руки правої, а за рахунок наших м'язів. Хоча рука нам також допомагає в цьому. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Затрималися в цьому положенні і лівою рукою тягнемося в сторону правого коліна на видих. Робимо вдих в зону між лопатками. Видих, розкручуємось. Але слідкуйте за тим, щоб наші ребра не стирчали. Нагадую, робимо вдих, видих, вдих, видих. Рукою правою ми відштовхуємося від килимка. Це створюватиме додаткове натяжіння в нашій спині. Закінчили. Для наступної вправи нам потрібно сісти в позицію Z-set.
Ця вправа буде подібна до попередньої, але тут ми вже будемо працювати за рахунок наших м'язів кору. Ми будемо їх активувати. Отже, на видих випрямляємо наші руки паралельно підлозі. На вдих опускаємось, але зверніть увагу, моя ліва рука, вона до останнього не торкається підлоги. І вже в кінці, коли я відчуваю, що я вже достатньо нахилилася в бік, я її опускаю, але не роблю опору на неї. Я намагаюся тягнути своєю правою сідницею до підлоги і тим самим вмикаю свій кор. Робимо вдих, видих, піднімаємось. До останнього не кладу свою ліву руку, вдих. І коли піднімаюсь, я піднімаю її в першу чергу. Тобто, перш підняли руку і потім піднялися в початкове положення. Знову вдих, видих, піднялись. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, підняли руку, видихаємо і піднімаємось. Ще два рази вдих, видих, вдих, видих. Чудово. Далі ми змінюємо нашу сторону і виконуємо цю саму вправу на іншу сторону. На видиху піднімаємо наші руки паралельно підлозі, робимо вдих. Наша рука не опускається до кінця. І на видиху ми її припіднімаємо в першу чергу і потім повертаємось в початкову позицію. Робимо вдих, видих. Права рука практично не виконує жодної функції у цій вправі. На вдиху ми максимально розкриваємо наші бокові ребра. І на видиху ми повертаємось. Вдих, Видих. Вдих. Видих. Чудово. Для наступної нашої вправи ми ставимо нашу ліву руку до лівого коліна, праву руку за голову, робимо вдих і на видих піднімаємось, розкриваючи наш грудний відділ, але слідкуйте за тим, щоб поперек ваш не прогинався. Вдих, видих, вдих, видих. Слідкуємо за диханням. Вдих, видих, вдих. Розкриваємо нашу бокову частину. Видих, вдих. І зараз ми починаємо скругляти наш грудний відділ, тягнучи лікоть в підлогу. Робимо видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Ще два рази. Видих, вдих, видих, вдих. Якщо ви відчуваєте, що можете йти далі, ми закладаємо нашу ліву руку також за голову, робимо вдих і на видих піднімаємось. На вдих опускаємося паралельно підлозі, на видих ми скругляємо, робимо ротацію нашим хребтом. Вдих, видих, повертаємось. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Якщо відчуваєте впевненість в своїх силах, можете це робити з прямими руками, але це буде трішки складніше.
Я оберу для себе позицію руки за головою. Вдих, видих, вдих, видих. Саме м'язами кору намагайтеся тримати себе. Вдих, видих. Повернулися. Змінюємо нашу сторону. Тепер у нас права рука до правого коліна, ліва рука за головою, і ми піднімаємось, робимо видих, вдих, видих. Відчуваємо розтягнення нашої лівої частини тіла, бокової. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще два рази. Вдих. Права рука в нас відштовхує від підлоги. І також наші гомілки, вони відштовхуються від підлоги, роблять такий супротив. Вдих, видих. Затрималися в цьому положенні, і ми, тягнучи на видиху наш лікоть до підлоги, скругляємося в грудному відділі, робимо вдих, видих, розкриваємося. Робимо вдих, видих, вдих, видих. Відчуваємо, як розтягується наш бік. І коли ми робимо вдих в такому скрученому положенні, ми його намагаємося спрямувати саме в зону між нашими лопатками. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Далі ми ставимо нашу праву руку за голову і на видиху піднімаємося. Вдих робимо глибокий, на видиху опускаємося і скругляємося. Робимо вдих, Розкручуємося, видих, піднімаємось. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Саме ротація допомагає нам тут вмикати активніше м'язи нашого живота, нашого кору. Наш кор – це не тільки передній м'яз живота, це й наші бокові м'язи, поперечний м'яз та наші м'язи поясниці також повинні бути в роботі, коли ми працюємо з м'язами живота. І останній раз. Вдих, видих, вдих, видих. Чудово. Далі ми лягаємо знову на нашу спину і намагаємось повторити перші дві вправи, які у нас були в ролі теста. І намагаємось відчути зміни, які відбулися у нас в поясниці, в грудному відділі та в наших м'язах живота. Робимо вдих, видих, скругляємось, вдих, видих, вдих. Відчуйте, як легше вам стало піднімати вашу грудну клітину, а м'язи живота стали в тонусі. Останній раз. Вдих, видих. І ще одна вправа, яку ми з вами повторимо, це Assisted Roll-Up. Ми з позиції сидячи на сідничних буграх робимо кивок нашим тазом назад, намагаючись вкласти наш поперек, грудний відділ і лопатки на підлогу. Але ми робимо супротив, наші ноги тягнуться до підлоги, а лікті хочуть відтягнути їх до себе. Але ми цього не дозволяємо. Робимо вдих, кивок головою, скругляємося в грудному відділі, відриваємо лопатки, видих. Ще раз вдих, видих.
Слідкуйте за тим, щоб ваші плечі не підстрибували до вух. Вдих, кивок головою. Видих. На цьому тренування наше закінчене. Дякую, що були зі мною. Пам'ятайте, що м'язи живота залежать не тільки від тренувань, а й від того, як ви харчуєтесь. Тому запрошую вас в свій Telegram канал, де буду ділитись з вами корисними рецептами, здоровими раціонами та ефективними вправами. Дякую і до зустрічі!